Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні ми будемо говорити про книгу українського автора Максима Дупешка «Історія варта цілого яблуневого саду». А також, оскільки я психологиня, я додам трошки психологічного контексту, поговоримо про кохання, про його етапи, як взагалі воно формується в такому більш класичному розумінні. Тому що ми знаємо, що, ну, власне, у хіміків є певний такий образ на хімічну сторону кохання, там біології, там психологів, філософів і так далі. Тобто ми розглянемо лише як один аспект, і це буде таке всеохопне явище, яке, ну, більше, власне, за те, що ми можемо для себе пояснити. От. Е, і давайте спочатку про саму книгу «Історія варта цілого яблуневого саду». Це така дуже камерна історія про е, те, як згортається світ, і вона про дуже багато різних аспектів. Вона і про кохання, тобто на багатьох рівнях можна її е, прочитати в одній якійсь чистоті. А, це було як при, на презентації книги, там журналіст чи хтось сказав, типу, як процитував автора, що, типу, е, глядачі різних... Е, типу, статей можуть на, в цій книзі знайти е, щось різне, тобто для чоловіків це історія про війну, для жінок про кохання. Я з цим не погоджуюсь, це історія про все водночас, і е, вона і тим, і тим сама цікава. Ну, власне, тут є лінія кохання, е, події відбуваються в період е, багатьох змін влади в Чернівцях. Тому це ще історія про власне місто Чернівці, особливо якщо ви там були колись або ви жителі Чернівців, то це просто неймовірно, тому що я читала її, якраз купила в Чернівцях, читала уже е, після них, е, ну, пригадувала вулички, по яким я ходила, або якісь там будівлі, які я бачила, і це дуже, ну, так, заворожуюче. Е, от, якщо би ще я більше або довше там побула, то це е, справило б на мене ще більше враження. От, також ця книга, вона, власне, про війну, про початок Другої світової війни і про, власне, там, як окупацію Польщі, окупацію, ну, там, тобто спочатку, там змінні, періоди, коли змінювалася дуже сильно влада в, на, в Чернівцях, тобто там були і румуни, і австрійці, і німці, і Радянський Союз, і це все мішалося, постійно перемішувалося. Ну і, власне, вона розповідає про Павела Бачинського, про молодого юнака, який, ну, про його, власне, родину, вона доволі змішана. Тобто там є і е, поляки, і українці, і австрійці, і він починає, Павел Бачинський хоче почина-, почати зустрічатися з єврейською дівчиною, гебреями, так, так названими. І е, ця історія, вона, власне, про, і про дорослішання, в тому числі цього Павела Бачинського, тобто як його і війна змінила, і взагалі як він змінювався, що з ним відбувалося. І це ще й про пошуки такої пам'яті і е, відновлення справедливості, тобто дізнатися, що ж то було насправді, як це все відбувалося, сталося. Е, але вона ще й про таку як національну пам'ять, про те, що ми не маємо забувати, як воно було, і про те, що, е, ну, такий, можливо, загальновідомий, можливо, не дуже факт, але до приходу Радянського Союзу в Україні жило дуже багато євреїв, і попри те, що є такий стереотип, що ніби українці не люблять жидів, але водночас до того, як Радянський Союз прийшов, то їх було доволі багато, і ну, вони вели і торгівлю, і займалися іншими там промислами і справами, і... Е- Ну, знаєте, не було такої ніби як національної прям ворожнечі. Тобто це була якась така, можливо, містечкова історія, там якісь, ну, просто там, так само, як українці з українцями часто можуть чубитися. Але суть в тому, що е, тільки з приходом Радянського Союзу, ну, власне, і нацистів, але ж і Радянського Союзу також, почалося оце перемішування національностей, е, табори, якісь інші... Е, просто перетасовування, там, закинути українців, євреїв у глибинку Росії, з Росії привезти сюди, поставити якимись намісниками і так далі. От. І, власне, ця книга, вона про те, як сказала, що вона про те, що світ згортається, тобто він ніби зменшується в розмірах, і ми постійно можемо спостерігати за тим, що, ну, за цими процесами. І один соціолог чи, а, фантаст, він сказав, що наприклад, той шлях, який, той час затрачений, який ми мал, могли би подолати в Римській, пройшовши Римську імперію, ну, тобто кілька діб там, або якась певна частина, тобто за часів Римської імперії там конем, або пішки, або щось таке, то зараз це розмір Євразії. І ми розуміємо, що в масштабах Римська імперія, вона набагато менша була, ніж ціла Євразія, але водночас ми їх можемо поставити зараз співмірними за цим масштабом. І зараз, коли ми розглядаємо світ, то з одного боку, ну, нібито, ну, все дуже пришвидшується, тобто технології збільшуються, ми можемо швидше пересуватися, все збільшується і за рахун... пришвидшується, і за рахунок цього світ згортається. Тобто умовний, наприклад, там Подорож в Азію або в Америку, вона зараз здається більш доступною, ніж вона була там двадцять, п'ятдесят, сто років тому. І зараз навіть коли я починаю думати, як забігаючи в майбутнє, там, що буде через там сорок років, то, можливо, там взагалі це, ну, не вважатиметься чимось таким суперособливим, там я поїхав в Америку чи щось таке. Ця книга взагалі, Максим Дупешко, він, вона написана на кількох пластах. Моя улюблена частина – це листи, які писали, ну, точніше, щоденники, які вела матір цього Павела. От, а, також тут історія розповідається від такого ніби третього спостерігача, і так само, ну, який ніби познайомився з цим Павелом, то це, це такий старий формат оповіді, як воно раніше було. Е, мені це дуже сподобалося. І е, ну, водночас е, з таких письменницьких чисто недоліків можу сказати, що мене, для мене не дуже відрізнялося, як говорив Павел Бачинський і як говорив головний герой, ну, тобто автор цієї умовної історії, який розповідає нам це читачу, е, то, ну, вони як ніби зливалися для мене. От, е, яскравий голос <clears throat> дуже був у матері Павела, Марії, яка писала листи. Ем, і мені сподобалось, що воно ще й трошечки перепліталося з е, АТО, ну, тобто з війною, яка сучасною, з чотирнадцятого року, яка тривала. І тут були якісь, ну, типу, вставки роздуми цього, ну, наратора, типу автора, який нам це розповідає про цю війну. І воно все взагалі дуже перегукувалося. І текст, написаний в дві тисячі сімнадцятому, зараз дуже надзвичайно актуальний, ще й під час війни, тому я... Ем, ем, ну, типу, його було боляче читати, але водночас його було дуже так ніби екзистенційно приємно в тому сенсі, що це не тільки в нас, це, ну, тобто, завжди так відбувалося, і завжди росіяни були таке гівно, і е, дуже дивно і сумно, що ми ніби не могли це до кінця визнати і помітити. От. І, наприклад, мені сподобалась дуже цитата, що темрява не може поглинути світло, тому вони чекають, що ми вимкнемося самі, тобто, що ми здамося або що ми виснажимося. І це справді те, що зараз відбувається, відбувалося особливо там з відключеннями світла, з постійними обстрілами, з атаками дронами і так далі. А, і дуже цікаво, що тут є такий певний роздум, чи могла би Друга світова закінчитися набагато швидше, якби, наприклад, Сталін, ну, умовно, не, не допустив того, щоб німці зайшли так далеко на територію Радянського Союзу. Тобто, чи можливо це було би зробити, що нібито е, насправді це все робилось для того, щоб Радянський Союз підключився у війну і зробив це такою спільною перемогою. І цією великою війною Сталін хотів кинути індульгенцію для комунізму в решті світу. І ми не знатимемо, як воно було, але їм вдалося, <laughs> Сталіну вдалося, іншим вдалося провести таку другу окупацію. І тут автор, наприклад, в одній з частин говорить, що у поляків, українців та євреїв була своя війна, і всі ми її тоді виграли, і всі ми її тоді програли. Ем, І вона якраз, ну, тобто про те, що ніби була війна на, на, за незалежність, незалежності ми не отримали, але водночас теж була і боротьба проти нацизму, і нацизм нібито ми вигнали зі своїх земель, але прийшов комунізм і, ну, і то, і то величезне зло. І тут дуже важливе ще є таке послання для і нас, українців, і для інших людей, про те, що нейтральна сторона не вберігає від відповідальності. Я дуже багато про це думала на початку війни, про те, наприклад, що я слухала російську музику, і мені було байдуже, що я говорила російською, і мені було байдуже, і багато-багато інших байдуже, які не стали, ну, ніби вон... одна я не спричинила цієї війни, але з іншого боку, я так само, як і інші, вплинула на те, що це все ж таки відбулося. І тепер я розумію, що нейтральної сторони її не існує, і що ти або стаєш, ну, ніби співучасником от цього злочину, або ти, ну, коли ти на нейтральній стороні, або ти маєш її якби обрати щось для себе. І далі там так само було е, описано і розказано те, як росіяни з глибинок не розуміли, чому, наприклад, існує унітаз, і як це, що їм було зручніше там в горщик сцати і все інше. І ці маленькі детальки, вони написані, ну, тобто ніби до того, як ми знову там побачили Бучу або що ще, до того, як ми пережили всі ці, не знаю, події, наслідки війни, жахіття. І ця книжка, вона ще й дуже підкреслює, що вони прийшли не шукати порозуміння, а витіснити ваш світ своїм. І саме розуміння когось, крім себе, робить людину людиною. І тому ми, ну, ведемо, власне, таку екзистенційну війну на виживання. І зараз говоримо про це дуже багато. Ну, і ця книга, вона мене справді дуже зачепила в такому і літературному значенні, і просто екзистенційно. Я багато думала про неї, про ті сенси, які вона була закладена, і здебільшого це були такі ніби підтвердження, ну так, так, так і є, так і є, і ніби чому це, ну там, наприклад, ніхто інший не бачить, там, ну не конкретно в моєму оточенні, а, наприклад, там на Заході або десь ще, що це якась індульгенція, що це неправильно, що це, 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 це. Ем... Ну, але, знаєте, я, наша екзистенційна війна власна, і тому давайте перейдемо до психологічної частини, бо все ж таки, все ж таки на тлі величезного, величезної трагедії відбувається історія кохання. І ця історія кохання, вона розгортається між Павлом Бачинським і єврейською дівчиною. Її звали Дора Капман. І давайте зараз про <clears throat> взагалі кохання. Це така хімія, і є навіть окремі книжки, наприклад, Фрома «Мистецтво любові», в якій він розбирає різні концепції кохання і взагалі різні моменти формування цього всього. Наприклад, там, що є кохання, ну, там, умовно, до Бога, до матері, до батька, до дитини, до дружини або чоловіка, до, не знаю, друзів, і це все різні види кохання. Але якщо його узагальнити, особливо якщо це таке в парі кохання, то ми говоримо, що це має три компоненти. І Якраз тут з Фроммом можна погодитися, що кохання як таке явище, воно дуже крихке і воно дуже часто зазнає утисків і, ну, власне, помирає в нашому сучасному світі з, наприклад, там, не знаю, швидким сексом або, ну, в плані швид... легкодоступним. От, ем, і іншими такими задоволеннями воно стає якось знецінюється, і нам легше знайти іншого партнера, забезпечити свої якісь раптові бажання, ніж будувати оце кохання, яке складається з трьох компонентів. Тож, три кити кохання, на думку психологів, це близькість, саме як інтимна близькість в плані того, що ви можете спілкуватися, вам цікаво дізнаватись одне одного, вам, ну, ви можете бути відкритими своїми як душами, характерами, серцями одне до одного і в цьому знаходитися. Далі це, звісно ж, пристрасть, тобто коли у вас є такий певний, ну, як потяг один до одного. І третє – це ем, зобов'язання, коли ви, ну, маєте певні як зобов'язання один перед одним, обітниці. Ну, наприклад, там в класичній такій парі це виражалось би, що е, зобов'язання, тобто вони там вірні одне одному, вони живуть і будують спільний побут, пристрасть, вони е, хочуть одне одного, там якось підігрівають свої стосунки, займаються сексом. І третє – це інтимна близькість, що вони можуть поговорити між собою, що вони приймають одне одного і що вони, ну, не засуджують одне одного. Я би не хотіла спинятись на всіх класифікаціях або всіх там етапах кохання, але е, хочу підкреслити один дуже важливий момент, що е, в стосунках так само відбувається оцей момент розчарування, через який ми можемо умовно переходити. Тобто, наприклад, спочатку ми закохані, ми ідеалізуємо цю людину, потім ми бачимо її такою більш справжньою, ми бачимо її недоліки, і тут ми помічаємо ніби щось, з чим я можу змиритись, і щось, з чим я не можу змиритися. І тут важливо, ніби ми робимо такий вибір, що саме, ну, тобто нам це ок, або нам це не ок. Е, і в цей, після цього, наприклад, якщо ми переходимо цей рубіж такого, ну, якби ми приймаємо людину з її якимись особливостями, там, ну, з чимось е, тим, що не є для нас якимось визначальним або критичним, і після цього у нас вже з'являється це таке, е, ну, розквітає кохання е, до іншої людини і у неї до нас, е, якщо ми приймаємо це. І ще, як, наприклад, писала Кларіса в «Жінки, що біжать з вовками», що ці цикли, вони повторюються постійно, що ми постійно <clears throat> намагаємося це кохання його, ну, підживлювати, і, кох... і в коханні постійно щось помирає, тобто в любові помирають якісь там, наприклад, ілюзії наші щодо нашого партнера, партнерки, помирають певні очікування, і ми маємо показати своєму партнеру або партнерці все, ну, як некрасиве, що є в собі, і якщо він або вона там його це приймає, то, відповідно, <clears throat> ми тоді вже можемо побудувати міцний союз, міцну пару.
Бо на красивому триматися все не може. Ну, наприклад, з тим, що, ну, дуже банальний приклад, але коли там жінки наносять макіяж, а потім вони в житті загалом без макіяжу, то це треба, типу, прийняти і теж це полюбити. Е, так само, е, е, ну, наприклад, хтось розкидається речима, а хтось, навпаки, завжди їх складає. І ми йдемо на певні такі або і міні-жертви для іншої людини, і водночас ми приймаємо в ній багато її аспектів. А от для того, щоб, ну, власне, побудувати оцю спільність, яка буде, ну, так, можна сказати, ціннішою за те, що нас роз'єднує, те, що в нас різного. От. І тут я хочу вам послатися на два інші відео на моєму каналі. Один, вони обидва про дику жінку, одне з них було про стосунки, про е, Манаві, інше воно було про, е, іде тут про кохання, про жінку-скелета, яка завжди присутня в стосунках, оці маленькі смерті, щось там помирає, щось народжується, не завжди діти, не завжди там партнери, тобто це можуть бути м- просто якісь ідеї або звички і так далі. От. І, власне, це такий короткий огляд я намагалась зробити на історію варту цілого яблуневого саду. І, прочитавши її, я справді зрозуміла, чому вона варта цілого яблуневого саду, а не одного яблучка, і чому взагалі вона вимірюється в яблуках і яблуневих садах. Ем, і це було, знаєте, дуже тепло і дуже по-осінньому. І я думаю, що ви або встигнете її ще прочитати, або просто ви потім е, знайдете її, захочеться вам осені, захочеться вам будь-якого сезону, тут і літо було, і зима. Ну, власне, тобто вона доволі тепла і вона гріє душу, і вона така дуже справжня і про справжнє, що мені навіть аж захотілося повірити, що існував такий в Чернівцях Павло Павел Бачинський або Павло Бачинський, і що з ним відбувалися всі ці події. А, тож, бажаю вам лише приємного читання і кажу, несемося.